У Даші ноги помальовані? Ой-ой.
Полетіли бульби.
Мене звати Настя, це мої дівчата-близнята Дар'я, Олександра, їм по 2 рочки і чоловік Роман. Оце забавка. Ой-ой-ой. Саша, а куди мама з татом зараз поїдуть? Ти знаєш на роботу, куди мама з татом зараз поїде? В теплицю. А що росте у нас в теплиці? Квіти! А скільки у нас квіточок росте? Багато. А це наші теплиці, наш квітковий рай зараз. Цю теплицю ми будували в березні місяці, буквально майже за 2 тижні, навіть менше, вже висаджували розсаду. До цього у нас була одна теплиця близенько біля Черкас, але вже нам там стало тісно. І зараз маємо дві теплиці загальною площею 700 квадратних метрів. Взагалі еустома дуже вибаглива квітка, і оскільки ми стикалися лише з тюльпаном, порівняно з цією культурою, ця культура, вона надзвичайно складна. Еустома дуже любить тепло і ніяких різких змін температури. Має бути 15 градусів, це мінімальна температура, дуже конкретний полив, щоб не було переливів або недоливу. Також це треба відчувати, цим всім займається чоловік мій. Йому довіряю і покладаюся повністю в цій справі. Вибором сортів – це моя справа, а от виростити цю всю квітку до такого стану, як ми зараз маємо, це вже робота чоловіка. У 2019 році це буде наш 6-й сезон. Ми в сім'ї нашій першопрохідці, ніхто зовсім рослинами не займався, ні у чоловіка, ні у мене. Ми з чоловіком багато років разом, і це така наша сімейна справа, в яку ми затягнули допомагати наших рідних, бо буває фізично, просто не справляємося. А чоловік займався, він був міжнародником-водієм на 20-тонній фурі по Європі. Також це все 5 років було наскоками то там, то тут, і майже без вихідних, виходить, працював, а зараз вже повністю в цій справі. Ідея вирощувати квіти прийшла якось спонтанно до нас. Ми почали з тюльпану, це було всього 1500 штук і одного сорту. Ми навіть не задумувалися, що потрібен якийсь асортимент. Перше ми виростили взагалі в гаражі під штучним освітленням, під штучним опаленням. Все вийшло, тоді був просто надзвичайної якості тюльпан. Ми навіть цими роками не можемо добитися тієї квітки. І вже на наступний рік ми будували теплицю, там уже було близько 15 тисяч, тобто в 10 разів, і кожен рік об'єми збільшувалися і збільшувалися.
Ми хотіли, щоб майже цілий рік повністю теплиці працювали. Еустома може бути посаджена як від лютого місяця, так остання посадка в липні місяці. Кожен місяць може періодами підсаджуватися. У нас в цьому році це висаджування в квітні місяці і в травні місяці. І ми будемо мати квітку от від зараз до середини осені. Ну і на осінь уже тюльпан. Сортів тут багато, є близько 10 сортів, є різновиди білого, вона гладка, кудрява, декілька видів рожевих на різний смак, фіолетова, двоколірні, світліші, темніші, персикові. Під час зрізу ми вишуковуємо саме конкретно, яка квітка готова. Тут, наприклад, ще ці бутони будуть розкриватися, вони мають потенціал розкриття, тому що вартість квітки залежить від кількості бутонів, які ми маємо на гілці. Ось, наприклад, маємо таке суцвіття, ця квітка ще дасть один бутон, і це буде квітка екстра класу, тут буде 5 бутонів на одній гілці з потенціалом ще відкриття наступних. Взагалі, еустома нас здивувала своєю складністю і особливим підходом до цієї квітки. Величезна кількість обробок, яка починається від стадії укорінення квітки і потім нарощування зеленої маси, і саме процес уже бутонізації. На кожну цю стадію ми використовували певну класифікацію добрив. Також повинні були захищати квітку від шкідників. Це також від комах, і грибкових захворювань, і різних вірусних захворювань. Також це так само оброблялася розсада перед посадкою. Потім також на кожній стадії росту вже працювали на перспективу з проблемою, щоб її попередити, а не вже потім якби її вирішувати. А також стикнулися з великими хворобами, яка ширилася теплицею, і це досить стресова ситуація була, тому що треба було якось реагувати, шукати шляхи підходу, вирішення цієї проблеми, тому що може бути така ситуація, що пів теплиці може випасти, і це ніяк не зупинити, якщо пізно почати діяти. Тому ризики величезні в цій квітці.
Ось квітка хвора фузаріозом.
Маємо таку стеблову гниль, вишукуємо ці пошкоджені рослини, тому що воно, на наш досвід, воно шириться теплицею, і стараємося ліквідувати обережно саме цю рослину з зараженою землею, таким чином. Можемо о 5 ранку поїхати, попрацювати. Також це зручно, дітки сплять, і настає спека, ми повертаємося додому. Там, наприклад, зараз вже велике навантаження, ми розвозимо по Черкасам наші квіти. І на вечір уже на заході сонця ми починаємо зрізати квіти до темна, до комендантської години зараз. Працюємо до останньої можливості. Тому так, повністю затягнуті в цей процес і класно. Важко, але круто.
В цій теплиці росте наступна посадка нашої еустоми, ту, яку ми саджали в травні місяці. Вже можемо бачити, ось перші бутончики викидає квітка, але до стадії цвітіння ще нам, половина, ми десь на екваторі, тому що вона має набрати свою висоту, міцність самого стебла. Дуже страшно. Ми, наприклад, зараз сумніваємося в собі, але робимо. Ми не знаємо, чи правильно ми інколи робимо, але робимо і не здаємося. І якось так цей шлях нас веде, і я думаю, що ми в правильному місці і в правильний час. Це дуже складна, кропітлива, відповідальна, без вихідних робота, але ми дуже любимо і надихаємося цією роботою. Ти даруєш радість, і вона тобі повертається.